Як більченя Бруно навчилося бути терплячим. У зеленому лісі, де вітер лагідно гойдав гілки дерев, жив маленький більченя на ім'я Бруно. Він був дуже енергійним і завжди поспішав. Бруно хотів усе й одразу – застрибнути на найвищу гілку, знайти найсмачніший горішок і виграти всі ігри. Але через поспіх у нього часто нічого не виходило. Ой, знову впав, сердився Бруно, коли намагався перестрибнути з гілки на гілку, не дивлячись під лапи. Ти просто поспішаєш, казала мудра білка мама. Терпіння допомагає досягти мети. Бруно лише зітхнув і думав, що мама просто не розуміє, як важливо бути найшвидшим. Одного дня він почув, що під старим дубом росте рідкісний вид жолудів. Великі, блискучі, неймовірно смачні. Я знайду їх першим, вигукнув Бруно і помчався так швидко, що навіть не дивився під лапи. Він стрибав із гілки на гілку, поспішав і раптом не помітив тонкої гілочки, яка зламалася під його вагою. Бруно звалився у купу сухого листя та гілок. Він заплутався в них, намагаючись швидко вибратися, але лише ще більше розгубився. Поки Бруно змагався з купою листя, до дуба неспішно наближався його друг, їжачок Тішка. Тішка неквапливо йшов стежкою, обережно обходячи коріння дерев і колючі кущі. Коли Бруно нарешті добіг до дуба, він побачив Тішку, який вже знайшов жолуді і задоволено ласував. Як ти встиг першим? – здивувався Бруно. Я не поспішав, усміхнувся Тішка. Я просто йшов уважно, обходив перешкоди і не витрачав сили дарма. Бруно задумався. Наступного дня він вирішив спробувати діяти інакше. Він більше не поспішав, уважно дивився під лапи, продумував кожен стрибок і навіть допоміг маленькому метелику, який застряг у паутині. І знаєш що? У нього все вийшло. Він дістався до мети швидше і без зайвих труднощів.
З того часу Бруно зрозумів: не завжди швидкість допомагає бути першим. Іноді терпіння, уважність і обдумані кроки – це ключ до успіху.